Військова поліція зможе проникати в житло. В Верховній Раді прийнято за основу законопроект номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д, який передбачає створення такого органу, як військова поліція, який, за думкою авторів даного законопроекту, буде сприяти більш ефективному притягненню до відповідальності правопорушників військових. При цьому військова поліція не наділяється повноваженнями зупиняти цивільні транспортні засоби та перевіряти документи в цивільних водіїв. Але в разі необхідності порятунку життя людей або переслідування злочинців військова поліція має право без рішення суду проникати в житло чи володіння особи. За невиконання вимог співробітника військової поліції може загрожувати адміністративний штраф до сімнадцяти тисяч гривень. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката у військових справах, ви завжди можете до мене звернутись.